Країни-союзниці постачають снаряди для контрнаступу. Словаччина передає гаубиці, а Латвія – гуманітарну допомогу. В одному з американських штатів у космос запустили ракету, частково створену українськими інженерами. Тим часом країни Є С закривають свої посольства в Росії. Про усе це дивіться у нашому дайджесті. Ще більше зброї для контрнаступу. С Ш А разом з Болгарією та Південною Кореєю узгодили постачання Україні боєприпасів. Вони неабияк потрібні нашій армії, бо за день військові випускають до восьми тисяч таких снарядів. А Словаччина передає перші дві гаубиці. Їхнє виробництво спільно оплатили Данія, Норвегія та Німеччина. До кінця наступного року відправлять ще чотирнадцять таких арт-установок. Від Латвії ж отримаємо гуманітарний конвой. Він містить міні-екскаватор, позашляховики та обладнання для військових. Понад мільярд доларів Україна отримала від С Ш А. Кошти спрямують на зарплати, певні соціальні виплати та державні гуманітарні програми. Хорватія передає один мільйон євро на розмінування полів. Окрім обстеження угідь, кошти підуть на відновлення виробництва продуктів харчування. Проєкт вже працює на Харківщині. Цього місяця почнеться тренування українських пілотів на літаках еф шістнадцять. В Є С заявили, що навчання проходять військові з різним досвідом. У мирному житті це адвокати, вчителі та робітники. Євросоюз допомагає їм захищати нашу країну, надає необхідну зброю та обладнання.
Recent goal is to educate and to train up to thirty thousand of Ukrainian soldiers via this E U military training mission. And I can share with you a clear view that these men and women are highly motivated in defending their homeland, in defending their country, in defending their families, and via this endeavor they defend Europe in its entirety, the before mentioned values, our freedom, our civilization.
У С Ш А запустили останню ракету «Антарес», частково створену українськими інженерами. Її розробила американська компанія спільно з фахівцями Дніпропетровщини. Ракета складається з двох ступенів. Одну з них зробили на українському підприємстві. Вже другого серпня у штаті Вірджинія її вивели на орбіту з вантажем для Міжнародної космічної станції. Це вже сімнадцятий пуск ракети-носія з дві тисячі тринадцятого року.
Three, two, one. Engine ignition. We have liftoff of the facility.
Відмовились від Росії. Ісландія першою серед країн Європи закрила своє посольство у Москві. На будівлі з флагштока зняли прапор, а співробітники вивезли особисті речі. Представники Ісландії також попросили Р Ф скоротити і своє дипломатичне представництво в Рейк'явіку.
Оскільки комерційні, культурні та політичні зв'язки із Росією перебувають на історичному мінімумі, робота посольства в Москві більше не виправдана.
А ми ж дякуємо усьому світу за підтримку та допомогу. Тримаємось разом. Поліна Паламарчук та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.